Разойдитесь.
Ну, у меня муж здесь прописан, и сестра его там находилась в этом доме. Целую ночь звонили, телефон работал, сейчас уже, видимо, телефон сел и связи нету. Мы были в больнице, мы были в морге, пока мы среди тех, кого отвезли, ее нет. Потом, я так понимаю, что прилет конкретно в шестой этаж был. Потому что у нас на балконе даже вот этого бетонного парапетика, который вот ограждает э, балкон, его там нету просто.
Тому що за попередньою інформацією ці дрони були запущені з території окупованого Криму. І це також про ту зброю, яка має припинити такі обстріли. Тому, коли ми звертаємось за, відпові... за тим, щоб нам надавали зброю, це не просто про те, щоб ця зброя має бути використана на лінії фронту. Це і про те, щоб захистити наших мирних громадян від обстрілів, які відбуваються. Ну, Одеса щодня обстрілюється. Ми будемо розслідувати, безумовно. Наші експерти зараз працюють, тому що це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки.